Корч? Корч чи не корч? Дивіться, як гарно виглядає. Блін, як я люблю пасатики. Реально, реально пушка-бомба. Друзі, всіх вітаю в себе на каналі. З вами знову Макс. Ну що ж, сьогодні у нас відео буде про Луцький базар. Вчора я у себе в Ютубі, в спільноті робив голосування, там, де ми приймали участь і вибирали, яку автівку ми сьогодні будемо дивитись. І знаєте, хто виграв? Пежо. У нас було Рено і Пежо. Але ті люди, які напишуть, задовбали ви з цими машинами, то я вже зняв відео на Audi, на Mercedes, на Шкоду, на Volkswagen, на Форди. Тому, як ви бачите, тут, в принципі, вибір невеликий. Я читаю коментарі, читаю коментарі і бачу, що ви хочете подивитись японські якісь машини. Ну, друзі, ну тут їх немає, немає що вам показати. Я, мабуть, знаєте, як зроблю? Я бачу, що дуже багато цей коментар назбирав лайків, то ми, мабуть, або поїдемо у Львів, або в Києві десь знімемо вам все-таки все про японські автомобілі. І так, сьогодні в відео ми будемо дивитись всі Peugeot, які нам попадуться. Давайте подивимося, в якому, яка їх кількість і в яку ціну їх сьогодні продають. Друзі, перед тим, як дивитись відео, хотів до вас звернутися, що в нас ще триває збір коштів нашим друзям, військовослужбовців. Нам залишилось всього сорок тисяч гривень. Як ви розумієте, з усієї общої суми триста двадцять залишилось тільки сорок. І скажу ще гарну новину. Сьогодні, четвер, подивився Юра в Києві Мерседес, і він нам дуже сподобався. Але нам не подобається його ціна, тому що він коштує десять тисяч доларів, у нас бюджет вісім з половиною. То я хочу хоча б покрутити руки на дев'ять триста, на дев'ять чотириста, і ми з моїм другом, який ми, з яким ми збираємо ці кошти, долучимося, докладемо свої кошти і придбаємо цей автомобіль. Тому прошу вас, будь ласка, не здавайтесь, сорок тисяч гривень, шістдесят тисяч чоловік у мене на каналі. Будь ласка, долучіться, скиньте, хто скільки може коштів, і ми вже, я думаю, в неділю зможемо його придбати. Будь ласка, не здавайтесь, тому що вже стільки часу на це все пішло. Ви всі молодці, всі долучаєтесь, мені дуже приємно. дев'ять двісті п'ятдесят, а? Опа! Опа! Перша наша жертва Peugeot п'ять тисяч вісім. Блін, сьогодні погода взагалі не, не для зйомок, але що робить? Пообіцяв, треба робити оператор. Проходимо. Вон. <laughs> Маленька жопка, проходимо.
І так, перша наша жертва сьогодні. Блін, погода взагалі не льотна. Я думаю, що це відео буде не таким довгим, але спробуємо подивитися всі автівки. Так, Peugeot у нас п'ять тисяч вісім, дев'ятий, десятий рік, один і шість, вісімдесят кіловат, дизель. Ціни немає. Ну, звичайний кондиціонер, така дуже слаба комплектація, такий гарний колір, ковпаки, літня гума в гарному стані. Якщо вам цікаво, то тут є от номер телефону людини, то можете подзвонити і запитати. Чик. <laughs> Нічого сі. Оце в мене жінка. Яка молодець, а? Друга жертва. Peugeot, Peugeot. Peugeot у нас три тисячі вісім. Такий гарний сімейний автомобіль. Це, до речі, в нас що? Кросовер. Бачите, да? Що ми тут маємо? одинадцятий рік, один і шість дизель, два ключі, сервісна книга, ціна вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Що ми? Диви, гарні диски, хром такий, тут хром, тут хром, тут хром. Ну, вживу дуже гарно виглядає по салону, по комплектації. Це дуже цікаво зроблений у нього салон, за счет цих кнопок, які у нас поверху, бачите, зроблені, як такі тумблери в самольоті, підстаканники, панорама, всі діла. Виглядає гарно. Давай жопку покажемо. Отак от він ззаду виглядає. Тут у нас такі діодики. Ну, ночі все світиться, горить. Тонування заводське є. Виглядає гарно. Іди сюди. І ще один. До речі, вони стоять, бачиш, жопки друг другу стоять. Я хотів звернути вашу увагу, що, що у нас там дев'ятий рік, два літри дизель, ціна дев'ять двісті. Ну, теж він такий на панорамі, всі діла, передні, задні парктроніки. Виглядає гарно. Я хотів вашу звернути увагу, що стосовно двигунів. Дизельні двигуни тут один і шість, гарний, надійний, звичайний, двохлітровий теж дуже гарний. Що стосовно бензинової, у них тут є один і шість бензин, є Е Р шість називається, то такий собі двигун. Якщо ви на бензині розглядаєте, то їх там взагалі є два один і шість. Один Е Р шість, а один звичайний. Тому майте на увазі, що Е Р шість брати нельзя. Так, давай подивимося, що там по комплектації. Оце. Клімат-контроль є, панорама, всі діла. Ну такий стан гарненький. Стан гарненький, але два літри. До речі, я зараз такий автомобіль шукаю, можливо, хтось з вас продає Peugeot три тисячі вісім з бюджетом десять-одинадцять тисяч доларів в гарному стані. То скидуйте мені, ми його розглянемо до покупки. Повертаємось і бачимо, бачимо ще один Peugeot. Блін, ну от гарно вони роблять морди, не знаю, мені от дійсно подобається. Тут такі вставочки хромові, парктроніки, тут уже фари фуловські, бачите. Що ми маємо? Peugeot п'ять тисяч вісім, сім місць, дев'ятнадцятий рік, ціна двадцять чотири п'ятсот. Є номер телефона.
Дизель дев'яносто шість кіловат. Давай в салон залетим, подивимося. Це як завжди, у них зараз в салоні буде, як, як в самольоті якомусь. Ну, дивись. Ну, реально класно зроблено. Тумблери такі. Кермо таке маленьке, таке велика машина. А чуєш, джойстик переключать ка пе пе, диви який. Давай ззаді подивимося. Що ж, ну, ззаду теж гарно, диви, такі фонарі притоновані, оригінальні диски там встановлені. Ну прям пушка-бомба, а? Друзі, і не забувайте, якщо вам сподобається будь-який автомобіль, який ми сьогодні побачимо, то ви можете в нас заказати його перевірку. А також, можливо, вам, вам сподобається автомобіль в іншому місті, в таких як Львів, Полтава, Чернівці, Київ, Луцьк і Рівно, то ви теж можете до нас звернутися, наші спеціалісти зроблять огляд, відеозвіт, і ми дамо свої рекомендації. Коштує цей автомобіль своїх грошей чи ні? Треба його купляти чи ні? Будемо Peugeot дивитися? Може, давай Volkswagen подивимося? <laughs> То значок Дістроніки. <laughs> Всі діла. Так, наступний автомобіль у нас Peugeot триста вісім. Що у нас, що ми маємо? один і шість дизель, сто вісімдесят чотири тисячі, механіка, десять сімсот. Він у нас в кузові хетчбек, але... Алло, оператор, подиви, які фари. Самі топові, парктроніки, омивач фар, хром накладочки. У нас тут Peugeot написано. Давай в салон тепер нирнемо. До речі, легкосплавні диски оригінальні. Я вже собі її хочу. <laughs> Гарний колір.
А ні, не хочу, чуєш, вона на мішалці, на, на ручці не хочу. Мінімалізм такий, маленьке кермо і один монітор. І завжди у всіх питання, як же так можна їздити, якщо монітор накриється, все, машина стала, все пропало, тому що все через монітор запитано. Ну, блін, ще не було таких случаїв, ну, випадків, пробачте. Все їздить нормально, ми знаємо, що Peugeot – це гарні, надійні машини, тим, тим паче воно дизельне, взагалі питань немає. Давай жопку покажемо, вона дуже гарна в хетчбекі. Тут теж хром накладочки йдуть, такі диски, диски, диски оригінальні. Бачите, у нас отак от все ночі світиться. Тут холодні вже діодки червоного кольору, задні парктроніки. До речі, камери немає. Дивіться, який Passat. Ну, самоліт. Білого кольору, великі диски, дістроніки, фари повні. Ой, от, от дуже мені подобається, але все ніяк не можу його собі придбати. Так, наступний автомобіль у нас Peugeot три тисячі вісім, тринадцятий рік, один і шість дизельок, ціна одинадцять дев'ятсот, але він йде на автоматі. Так, тут, тут звертаємо вашу увагу, що дев'яносто відсотків автомобілів з один і шість дизелем йдуть на роботі. Так, є випадки там, де у нас встановлений айсін, але це все треба перевіряти, перевіряти за ВІН-кодом для того, щоб не лоханутись. Завжди саме, саме проще це два літра дизель і звичайна коробочка гідротрансформаторна. Ручка, понятно, що вона надійна, як автомат Калашникова, як на будь-якому автомобілі. Так, що стосовно цього, тут ми бачимо оригінальні у нас легкосплавні диски, тонування, хром-пакетик. Не знаю, ну жопка дійсно от подобається. Зараз подивимося, подивимося. Максим БМВ продав, купить собі щас Peugeot три тисячі вісім і буде їздити. <laughs> Ладно, я вже придбав собі автомобіль, скоро викину відео. Диви, у нас тут навіть є режими е, тут, поганих доріг, он там. Можна вибирати це все.
Бачите, як оце от у нас робот встановлений. Бачите, у нас нема драйва. На коробці у нас R, N і A. Буквочки D немає. Тому цей автомобіль на роботі. Peugeot, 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 диви, каблучок. Каблучок, каблучок. Блін, тут немає ціни. Десятий рік, один і шість. І на цьому, в принципі, все. Тому мені... Навіщо нам показувати ціни на той автомобіль, в якого нема ціни? То як люди можуть зрозуміти, цікаво він чи ні? Чого він взагалі робить на автобазарі без ціни? Він же продається? Чи так, показати приїхали, похвастатись? Так, наступне. Що, щось у нас цих Peugeot ціла куча, блін. Peugeot, Peugeot, Peugeot. Ціна вісім триста, одинадцятий рік, двісті тридцять три тисячі, один і шість дизель. Ціна якась дуже підозріла, вісім триста. Ну, така комплектація. Електроручник, клімат, в принципі, це все є. Гарна гума, взагалі нова. Ой, до першої ями. Ну так, візуально. Що, блін. Так, то ми вже бачили. Давай тепер подивимося цей. Пижик, пижик, пижик. Блін, зараз, от диви, дощ іде, все мокре, чорний колір, який гарний, диви, насичений, <laughs> який. Диски прикольні вже. Що ми маємо? Peugeot триста вісім, один і шість бензин на автоматі, сто п'ятдесят шість тисяч, ціна сім дев'ятсот була, вісім шістсот. Хрена собі, сімсот доларів вже знижку зробили на тонування, рілінги, гума зимова, така зимова, єврозима я її називаю. Що там, клімат-контроль, автомат, звичайно, ну, типу, комплектація нормальна.
Так, Peugeot три тисячі вісім. Бачимо, що він уже їздив на сервіс, десь щось йому тут уже закручували, тянули, не дотягнули, поремонтували і на луцький ринок. Да? Що ми тут бачимо, щось у нас тут не вийшло. Тут щось накладочка тіліпається. Диски всі, до речі, такі поцарапані, що капець. Чуєш? Тут диск побитий, там задній побитий. Давай подивимося, що по чому ціна у нас. дванадцятий рік. один і шість дизель, двісті п'ятдесят пробіг, вісім п'ятсот. По комплектації що ми маємо? Погана комплектація, сидіння порване і робот. Так, ладно, цей автомобіль нам не цікаво, пішли ще щось подивимося. Щось я більше взагалі нічого не бачу. І так, друзі, думаю, багато хто з вас звернув увагу, що немає людей. То щас напишуть в коментарях, все, нікого немає, одні перекупи, машини нікому не надо, луцький ринок завернувся. Ні, це не так. Я скажу, чому так. Тому що зараз уже біля третьої години дня я себе сьогодні вночі дуже погано почував, наглотався таблеток, трішки полежав, трішки очуняв, взяв парасольку і поїхав для вас знімати ціни. Тому людей взагалі дуже-дуже багато приїжджає, ажіотаж дуже великий, але він, як правило, там в сьомій, восьмій, дев'ятій ранку. Потім уже в десять одинадцять вже починають люди купляти ті автомобілі, які ходили і не знали, що їм придбати. І так, Peugeot три тисячі вісім. В нас знову три тисячі вісім. До речі, цей автомобіль я дивився своєму замовнику вже. Ціна в нього десять чотириста, була десять шістсот. Але подивіться, один і шість дизель на ру-, на механіці. Подивіться, який в нього салон. Він на повній шкірі. Ну, гарно виглядає. Ну, панорама, всі діла. Але отут така ситуація по цьому автомобілю, що він в, в оголошенні написано, що він не фарбований, все в гарному стані. А я приїхав і знайшов, що у нас отут у нас шпакльовка, оце фарбовано, це фарбовано, тому ми відмовились від цього автомобіля. Також хотів звернути вашу увагу на те, що якщо ви хочете собі придбати автомобіль з Америки або з Європи, не забуваємо про такий дуже гарний сайт CarVertical. Я сам ним користуюсь кожного разу, коли ми купляємо автівку, я беру у нього звіт. Він дуже легко працює для перевірки, вам всього-навсього треба взяти ВІН-код, якщо його немає, попросити у продавця, вбити його в CarVertical, в пошукову строку, для того, щоб він зібрав всю інформацію. Після чого ви побачите, якого року автомобіль, скільки в нього було власників, з яким пробігом він приїхав в Україну. Чи був цей автомобіль в Д Т П? Якщо він був, то CarVertical обов'язково підтягне цю інформацію і напише, скільки орієнтовно був ремонт. Від цієї суми ви можете зрозуміти, наскільки він був суттєвий. І також третій пункт – це у нас таксі. Якщо автомобіль використовувався в Україні або в Європі в таксі, то CarVertical теж підтягне цю інформацію. До речі, я хотів звернути увагу, що я зустрів в CarVertical така ситуація. Якщо автомобіль був пригнаний три роки вже в Україні, поїздив, і він виставлявся пару разів уже на авторія, то CarVertical всі ці фотки підтягує, який був прогів, пробіг, які фотки були на момент покупки у цього, у цієї людини, яка зараз продає цей автомобіль. Так що сайт реально пушка-бомба, я користуюсь і вам рекомендую. Я рекомендую тільки купляти автомобіль після того, як ви його перевірите. А для того, щоб він був більш вам доступний, ця перевірка, за моїм промокодом MAXAUTO ви отримуєте знижку в двадцять відсотків або за моїм посиланням, яке залишаю під відео в коментарях. Користуйтесь і купляйте гарні перевірені автівки. Це капець, це коли я Opel знімав, одні Астри були і Зафіри, це у нас така ж сама історія з цим. Peugeot три тисячі вісім, двохлітрова механіка, без підкрасів, дев'ять чотириста сорок чотири. Теж на літній гумі, але ж ви бачите, як пофарбували. Просто супорта по грязюки, отак по ри-, по ржавчині і нормально. І так сойдет. <laughs> Для луцького ринку, от, до речі, теж на шкірі на всьому заряді. І, ні, панорами, чуєте, немає. Тонування. Так, давайте подивимося якісь інші машини, крім Peugeot три тисячі вісім. Друзі, ну що є, то і показую. Знову у нас п'ять тисяч вісім. Що ми бачимо? вісім шістсот, два нуль дизель, десятий рік, двісті сорок сім тисяч пробіг. Що у нас там по... Ой-ой-ой-ой-ой, чуєте? Світла шкіра. Та ви що, електроручник. Блін, прям вообще. В салоні прямо С-клас. Вон іще один. Давай ще цей подивимося.
Що у нас теж десятий рік, один і шість дизель, сім чотириста п'ятдесят. Давайте подивимося, що у нас тут в салоні. Що у нас тут? У нас тут все, все як завжди. Ручка, тряпка. Все. І кермо. Ручка, тряпка і кермо. Чесно, я більше не бачу автомобілів, щоб ви розуміли. Це ми сьогодні приїхали. Понятно, що коли, якщо б ми були в ринок, то було б набагато більше автомобілів. Зараз ще трішки проїдемося, але, але бачу, що їх сьогодні небагато. Якщо вам сподобалось відео, будь ласка, ставимо вподобаєчку, напишіть будь-який комент для підтримки каналу. І слідкуйте за нашими соцмережами Instagram і Facebook. Peugeot триста вісім. Бачимо, оригінальні у нас диски. Гума літня в гарному стані. По морді це звичайна комплектація. Парктроніка в передніх немає, фар нормальних немає. Без підкрасів, п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, сто вісімдесят п'ять тисяч, вісім дев'ятсот. Стан такий візуально ніби гарний, сидіння в гарному стані. Ж пробачаю за каплю, але ж погодні умови такі, які є. Ззаду прикольно у них ночі горить, отак от. Теж холодні діодки вже такі. Задні парктроніки, камери немає. Так, наступний автомобіль у нас Peugeot дві тисячі вісім. У нас три тисячі вісім, п'ять тисяч вісім, дві тисячі вісім. Ну, такі, дивіться, прикольний якийсь міський, невеликий автомобіль. Не знаю, бачите, Меган на пів метра більше, ніж він. Тут у нас зимова гума, диски гарні встановлені. Ну, жопка така цікава. Парктроніки є, робот, великий такий дисплей вже, сидіння, шкіряні такі вставочки, рекаро, ну, сидіння дуже велика бокова підтримка, як ви бачите. Сидіть, я думаю, в них буде дуже-дуже приємно. Гума гарна, гальмівні диски в гарному стані. Що ми маємо? десять п'ятсот, один і шість, чотирнадцятий рік на автоматі. Панорами в нас немає. Так, Peugeot двісті сім. двісті сім ес ві, один і чотири, панорама п'ять сто. Є номер телефона на тонуванні, релінги, панорамчик. Бачите, так ззаду виглядає. Такий звичайний народний автомобіль. На оригінальних дисках. Ззаду у нас навіть барабани ще не дискові, тормоза. Тут у нас колодки в гарному стані. Ага, хрен там, колодок немає, пробачаюсь. Колодок уже нема. Пильники ціленькі. Так, по салону, по салону у нас кондиціонер є.
Ну, сидіння таке охайне, чуєте, так виглядає, в принципі, гарно. Так, може когось такий цікавий автомобіль бюджетний, то майте на увазі. Так, що в нас? Ось ще один Peugeot. один і шість бензин. Оце от може бути один і шість бензин, це Е Р шість. Там, якщо ви відкриваєте е, двигун, то у вас отут от подушка стоїть двигуна, і на цій подушці написано Е Р шість. Якщо це у вас є така, такий напис, то краще цей автомобіль до ста п'яти тисяч, ста п'ятдесяти тисяч його продати. Так, один і шість бензин, п'ять сімсот, панорама, кондиціонер. Блін, у них у всіх панорам. Що в той автомобіль на панорамі, що цей автомобіль, що куча тих автомобілів, які ми засняли. Так, по комплектації у нас звичайний кондиціонер, підлокітник, ручник щось там трішки порваний. Така жопка, не знаю. Дизайн кожному подобається різний, мені він не заходить, цей автомобіль. Ковпаки. Ще й може то, що він ще й грязний. Так, до речі, блін, на одному п'ятачці одразу три Peugeot. Знову у нас три тисячі вісім. одинадцятий рік, один і шість, сім п'ятсот. Ну, це ціна взагалі, ну, дуже мала за цей автомобіль. Я думаю, що ми одразу побачимо. Тут у нас накладки нема, тут у нас от торчить. Гуми нема, звичайні ковпаки. Гума лиса. Тут царапини, тонування. Якось так його поставили, що капець просто. По комплектації, що ми тут бачимо? Клімат, ручка, кермо перешите, сидіння теж підшите. Друзі, всім дякую за перегляд. Па-па!